Ну що, малюче, сьогодні 2 березня вже. Вже час якось так зайшов так далеко, а ти все мовчиш. Я розумію, що ти вірна, як кажуть, ручна чиясь собачка, ну але якось то, блін, не по-мужськи, не по-мужськи. Треба якось реагувати, якось показати чувакам своїм вірним, теж тим, що біля тебе прихвостням, що ти все-таки якийсь чуть-чуть, хоч якісь яйця є. Чи їх взагалі в тебе нема, чи ти просто тупо ручний песик, якому навіть слова нема права сказати. Я розумію, що ви зробили вакуум, щоб людям закрити рота, залякуєте. Ну, але якось то не файно. Воно ж тобі ну, в будь-який час вилізе боком. А перед людьми якось треба. Ти ж з мужиками якось працюєш, чи ти з ким працюєш. Ну, я розумію, поки ніхто не може сказати слово. Ну це ж не вічно. Ну хтось психане, зірветься і тобі накидає повну морду гамна, типа, і що ти скажеш? Ну візьми мою запись, от скажу так. Ну ти недостойно себе ведеш, і що ти зробиш? Тому якось я би радив включити мозги, не тягни, не затягуй так глибоко і далеко. Бо тому що потім глибоко зайде, ну теж херня буде, знаєш? Бо тому що то, що ви можете зухвало зробити через силу, це одне. Ну але по совісті це неправильно. Ну якось треба включати мозги. Це якось, блін, знаєш, тобі стільки повноважень ніхто не дав, щоб так робити. Так само генеральному прокурору, так само керівнику НАБУ, БЕБ, ДБР, поліції, отим всім начальнику слідства Рогозіну там теж там. Ну я розумію, пацан молодий там заігрався, сказали рот закрити. Ну ви якісь мужське маєте достоинство мати. Ну ті судді там, не до судді, то розумію, там ще то ручні зовсім, типа дали повноваження, а тут сказали, на крючок зловили і сказали не лізти. Це вже з ними все понятно. Списаний матеріал, ті Козлови, Головачові, Головацькі, це ясно. Українці там, ще там Шевченківський судді, ну там ті Печерські. Ну, але, блін, якось стільки вроді би так з виду мужики зайдеш, дивишся, а нема нічого мужського. І якось так несовісно. А приказ, клятву, ну, закони треба соблюдати. Як би не начудив, ну треба якось сказати, хватить. Але якщо згідні терпіти, то терпіть. Я тому кажу, даю добро людям. Якщо ви такі бокопори вам заїдуть, берете мою запись і ставите їм морду і кажете, типа, тут не відстояв, а хулі ти тут пантуєшся. Воно так працює. Тому користайтесь, во благо вам народ. Щоб якщо ви такі мілюзга, як Малюк, як генеральний прокурор зараз діючий, який мовчить, як начальник НАБУ, як начальник ДБР, БЕБ, обласного, Київського, Львівського, як українського, ну, всіх начальників поліції. Це суттєві маріонетки, які слова не мають. Тому, якщо будете бачити, що вони трошки боком їдуть, просто беріть тут запись і втикайте їм морди і дайте поняти, що вони не мужики, достоинства там немає ні грама. Це заявлено в прямому, як кажуть, в пространство і не заперечено.
Вони, бачите, пішли на такий крок, викрадають, залякують, нав'язують. А згідно закону про запобігання корупції, мені мали надати захист, забезпечити захист, бо тому що в мене йдуть схеми на мільярди. І ніхто їх не розслідує, всі прикривають. В прямому ефірі було заявлено, було показано, було висвітлено. Ніхто не поліз, типу, бо тому що не можна, типу. Бо тому що вони доказали, що вони ручні песики, яким гавкати лишній раз не можна. Бо тому що хазяїн сказав сидіти, к ноге, бо то не сидять. Тому ви робіть висновки, хто є ще достойний, хто руку пожимає, які справи має. Бо тому що рано чи пізно їх знесуть, бо тому що, бачите, люди слова не мають. Вони не можуть дати вам гарантії, що вони щось покриють, бо тому що їм в будь-який час принесуть отаку запись і запитають з них. Тому вони вже все, їхнє слово нічого не варте. Тому користуйтесь во благо, знайте, хто вони, хто ті прихвостні, і вони без язики, без мозлі, без мужського достоинства. Так що всім вітання. Ну і Садовий теж там теж в тому же ряду, тому і його прихвостні. Тому чекаємо, чекаємо відповіді. Може хтось, мужик якийсь появиться і зупинить той фарс весь. Всім щасливо.